Всім привіт!
Вітаю на каналі Шуршим.
Сьогодні ми будемо готувати вдома, а будемо готувати карасів. Щось захотілося карасиків, да? Солоденьких.
Ну да, плотва вже надоїла, плотву вже смажено їли, тепер вирішили карасі.
Але будемо готувати на мангалі, на грилі, цікавим способом і з цікавинками нестандартно. Будуть вони в нас фаршировані, але з секретним інгредієнтом, який ми придумали з батьком, сиділи вдома. Щось нам так в голову прийшло і придумали. А думаю, буде смачно. Як думаєш?
Да, я думаю, що так ще ніхто не робив. Це буде супер рецепт.
Ексклюзивний від Шуршим.
Від Шуршим, да. Так що дивіться, буде дуже цікаво.
Тож переміщаюсь в хату, починаю займатися рибою. А у нас ось такі 5 карасиків, будемо сьогодні їх готувати. Коштують 75 гривень кілограм зараз карасі у нас у Вінниці. Тож приступаємо, треба їх почистити для початку. Риба у нас вже почищена. Тож приступимо, треба на ній зробити прорізи. Беремо ножа, рибу. Оп, і поїхали. По хребту надрізики. Це щоб кісточки не відчувалися, коли риба вже буде посмажена. Ось так виходить. Зараз з всіх боків прорізаю і переложуємо її в форму для маринування. Самий великий. Так, вся риба прорізана, тепер будемо її маринувати. Так, що ми використовуємо для маринада? Це сік лимону, олія. Ось така в мене є. Це для морепродуктів, вона йде з спеціями, різними стравами. Кайфово підходить для такої штуки. І ще в мене є спеції для риби і морепродуктів. Зараз знайду тут їх. А ось і вони. Так, угу. Тут воно йде вже солене, сіль, травичка. Давайте почнемо. Ось так посипаємо рибу і зараз будемо втирати.
Кожну рибку масажуємо і зовні, і всередині так само проходимось, щоб спеції і сіль попали скрізь. Зараз так кожну рибу промасажуємо. О. В ці щілинки попаде, то дуже добре буде насичувати смак риби. Так, вся риба в спеціях. Тепер додаємо олію. Олія нам треба для того, щоб спеції всі відкрилися і закріпилися. Все, олійкою змочив. Тепер проходимось. О! Клас. Так. Готово. І останній крок — це лимон, сік лимона. Збризкали. Все, тепер перекидаю її. О. І залишаємо на деякий час промаринуватися. Я думаю, вийде дуже смачно. А як воно може вийти, якщо риба буде приготовлена на вуглях? Це завжди смачно. А поки риба маринується, будемо розпалювати вогонь. Так цікаво, хочу щось спробувати. Зараз покажу.
Ти будеш розпалювати теж нестандартно?
Да, хочеться спробувати, що воно і як. Наш ж такий ніж появився Ганзо. І в ньому багато є приколюшок. Хочу спробувати, чи все воно дієве. Тут в нього є, опа, ось такий кремінь, яким можна розпалювати вогонь. Він в ножнах іде. І на самому ножі є місце, яким чиркати по ньому. Чух-чух.
Ну давай, пробуй, як воно вийде.
Сьогодні будемо використовувати цей ніж і перевіряти всі його плюшки. Я ще ні разу не пробував. О, блін, почекай. Хотів накришити, а воно вже зразу загорається. Воно нове ще не стесане. То
О, диви, загорілося зразу.
Чітко.
Угу, клас.
Все, тепер настругую зараз дров і будемо запалювати. Це я такий тестовий запал зробив.
Угу.
А зараз хочу настругати дров.
Тут є маленькі, такі тоненькі ще.
Да, я зараз таких мілесеньких настругаю, пособираю і будемо вже палити. Зараз заново все запалюємо. Працює?
Да?
Бачиш як? Чик і все.
Хорошо запалює, да?
Да, але я спочатку оцією стороною попробував, то погано, а потім перевернув його і якраз оцим таким блестящим по ньому і воно відразу такі іскри дає. Диви.
Угу.
Бачиш?
Да, да.
Зразу. Чітко.
Ну, вже будеш знати.
Да, будемо ходити в походи і використовувати. Класна штука.
Ну да, десь вдруг там дощ чи що, спички промокли, а тут раз і розпалив.
Да? Чітко. Все, вогонь горить, розпалив. Тепер треба чекати, поки перегорить. У нас цим часом промаринується риба. Так, а я біжу в хату, бо холодно на вулиці сьогодні мінус 7, то так, трошечки некомфортно. Ну, біля вогню, в принципі, нормально, але вже коли він розгориться повністю. Нам треба запалити ось ці дрова і ось ці нарубані. Що в тебе там, вогонь горить?
Да, підкидаю дрова. Дрова в нас фруктові, хороші. Це я був вишню зрізав і персиками тоді зрізав.
Да, це персик.
Да, це персик. Дрова класні. Карасі будуть смачні.
Угу. Ну давай оце заряджай. Мені здається.
Думаєш, цього хватить?
Да, стільки рибі треба.
Оце і все, да?
Угу. Супер. Воно швиденько перегорить, мені кажеться.
Ну да, воно сухе, хороше. Зараз перегорить, а ми поки все підготуємо в хаті, да?
Да, треба зафарширувати рибу, зробити її готовою для запікання.
І потім винесемо, будемо запікати.
Да, саме цікавий процес. А ні, саме цікавий буде, коли будемо їсти.
Да. <laughs>
<laughs>
Запікати треба хорошо крутити, щоб не пригоріло.
Да.
Слідкувати хорошо.
Сьогодні будемо цим займатися.
Це буде задача твоя. Я буду командувати, а ти будеш крутити.
Серйозно? Та ну. Так не цікаво.
Цікаво, цікаво.
Хе-хе.
Як хорошо горить.
Да. На вулиці тепліє. Стартували в мінус, а вже плюс.
Да, вже плюс 3 зараз.
<laughs> Да.
Вже хорошо.
Завтра на риболовлю йдемо.
Особливо на сонці хорошо.
Да, завтра у нас риболовля.
На день плюс 5 завтра продають. Це будемо вже виходити з криги, будемо по воді.
Тільки зранку мінус 10.
Ну, це нюанси.
Да.
Ну, такий перепад температури, це чи не вплине на кльов?
Та ні, риби ми не ловимо.
Да.
Да.
Будемо старатися, да?
Не ловимо. Там ловиться хорошо.
Да. А сьогодні в нас задача посмажити смачнющі карасі. Що, йдемо в хату готувати їх?
Да, йдемо.
Ну що, стартуємо. Рибка вже замаринована. Приготуємо те, чим ми будемо її фарширувати. Що ми для цього використовуємо? Зварили рис. Ось такий. І креветки.
Ну,
Креветки варені, охолоджені і з соусом.
такого ще ніхто не робив, да?
Да, буде фаршируватися у нас карасики креветками.
То обично карасі фарширує цибулею, ще чимось таке.
Ну да.
А тут карасі з креветками.
Цікаво? Цікаво.
Це буде супер рецепт.
Угу. Так, от самі креветулі. І тут ще є соус.
А ти соус теж туди?
Да? Він тут кисло-солодкий йде.
А, якраз буде нормально.
Ну він під креветки йде. Так, а ну-ка. О, то він тут ще й відривається класно.
Можеш зразу туди.
Ну, зараз перемішаємо з соусом. О, супер. Я думаю, що вийде чудово.
Солоденькі карасі.
З кисло-солодкими креветками всередині.
Да. Да. Ну і в креветках теж свіжий вкус якийсь.
Ну да.
Такий цікавенький. А скільки у нас карасів?
5.
5.
Два більших, три менших.
Влізе якраз, да?
Я думаю, теоретично має влізти на решітку. Так, ну що, я потім спробую, чи ще один соус додати, чи ні по смаку, а поки що займусь креветками. Думаю, їх різати так. Один, два і три.
Ну да, щоб такі кусочки були не дуже маленькі, щоб вони, да, відчувалися вкус креветки.
Відчувалися. Угу. Один, два і три. Так, креветки нарізані, зелені всипав. Будемо мішати. І додамо ще солі.
А ще посоли.
Ось так.
Ти перемішай і ще чуть посоли. Щоб було солене і смачненьке.
Да.
Ну да.
Такий у нас получиться наповнення карасів. Цікаво, смачно буде.
Да.
Щось сьогодні ми з батьком захотіли карасів. От потягнуло на рибу.
Лиш би вони були солоденькі, хороші.
Ну, це в залежності від того, де вони росли.
Да, різні попадаються. В основному вони такі карась, в основному солодкий, хороший. Но буває, якщо водойма якась погана, буває, що мулом воняють, да?
Да.
Такі і на вкус бувають не очень такі. Ну, як попадуться. Ну, в основному карась є карась, він смачний.
Угу. Да. Я б сюди, знаєш, що ще додав би?
Що?
Соєвого соусу.
Да. Ну, я не знаю.
Так, ну все.
Яке воно таке вийшло. Угу.
Ось такий фарш вийшов. То що, починаємо?
Да?
Так, карасики, карасики. Як це його?
Ложкою може.
Я рукою буду, мені так легше. Хоп-хоп-хоп-хоп. І набиваємо животики. Не сильно так, щоб хватило на всіх.
Ну да, там 5 штук. Два із них великих, да?
Угу.
А три менших.
Ну все.
А, нормально.
Живіт нафарширований.
Нормально.
І так поступаємо з всіма карасями, які в нас присутні.
Давай.
Які припливли на нашу вечерю.
Да. Фаршируй їх. Вогонь у нас вже перегорів. І Саша буде карасів складати.
Да, так. Як це його правильно все зробити? Оце найбільший вроді.
Ти його на бік, да?
Да. І оце великий. Опа.
Цих два це на пів кіло, да?
Ну, хай буде так.
А ці менші вже.
Як це його краще? Куди головою?
Хоть, да, отуда, да. Хвіст лучше хай туди буде. О.
Якось ось так.
Нормально.
Нормально? Будемо читати, щоб лізли, так?
Да.
Да? Угу. Все. Тепер правильно треба закрити решіткою. Тут на саму верхню, а тут на нижню.
Щоб хорошо прижалося.
Щоб прижались і ці, і ті. Так. Знаєш, так не дуже хоче.
Угу.
Доведеться все на нижню.
Чекай. Я знаю, в чому проблема.
А, крива трохи.
Да. Нам треба вже новеньку, вже на весну новеньку купимо, гарно.
Ну да, на.
Ця своє вже відпрацювала за роки.
Тим більше я знаю, що вона зігнута.
<laughs> Да, були нюанси.
<laughs> Я з нею впав. <laughs> І трошки її зігнув.
О.
Готово?
Да.
Став.
О, ні. Бачиш, ті горящі треба убирати.
То ти поки отак постав.
Треба прибирати ті, що горять, і смажити на тому, що є. Правильно? Правильно.
Ну, не знаю, може це їх по бокам постав.
Думаєш? Будемо зараз розбиратися з цими нюансами.
О, бачиш, вони розбиваються вже.
Не дуже.
О, димить. Ну, вони можуть загорітися. Їх по бокам ложи.
Теоретично можуть. Практично побачимо.
Ну все, смажиться.
Да, початок є. О, я думаю, будуть карасики то, що треба. Тільки зараз треба частіше їх перевертати.
Да, щоб не згоріли.
Ну, щоб... Да.
І щоб середина трохи припеклась.
Ще. О, коти вже кричать, весна близько.
Да, потепліло, сонечко.
Угу. Да, активізація котів. Це скорий признак весни.
Через тиждень весна.
Так, до речі, да. Риба смажиться. Зараз виглядає ось так. Вже напівготова. Аромати ходять класні. Супер. Просмажується, жару вистачає. Я думаю, вийде дуже смачно. Вже не терпиться скуштувати. <laughs> Що воно, як ці креветки там себе поведуть? Ну, я бачу, просмажується гарно. Аж кипить всередині все. Має бути смачно. Так, а зараз розкажу про ніж. Задоволений повністю. Сьогодні пробував і вогонь палити ним, і по ньому стукав, і стругав ним. Класно. В руці сидить суперово, зручно. Колір шикарний я обрав собі. Що тут ще з плюшок є? Стропоріз є, точилка є. Клас. Шикарно, будемо брати з собою. В походи вже буде нам допомагати. Дуже сподобався. Це став моїм улюбленим вже цей ніж. Все, готова риба.
Пересмажилась. О, ось так виглядає.
О, хорошо виглядає.
Висмажували добре, так, щоб смачно було.
Хвости трошки погоріли.
Ну, це таке, це нюанси.
Ну, хвости ми не їмо. Головне, щоб всередині все було хороше.
Да, зараз головне решіточку зняти. Я змочував олією, але це особо багато чого не міняє. І риба ж в олії маринувалась. Ні, відходить нормально, в принципі. Думав, буде хуже.
Да.
Угу. Да. Нормально все. Тільки якби можна було з одного боку піднімати, то було б легше. Ніби як все готово. Будемо пробувати виймати карасів.
Пробуй.
Перший пішов.
Угу.
Другий пішов. Все, дивіться, що у нас вийшло.
Карасі вже на тарілці.
Шикарні карасики. Вже не терпиться скуштувати, що воно вийшло. <laughs> Я думаю, дуже смачно.
Ну да, такі карасики.
На вигляд гарні.
Гарні, пропечені.
І по тому, як вони запікалися, як вони лопають, то я бачу, що має бути солодка і смачна риба. А це ми вже перевіримо вдома.
Зараз будемо пробувати.
Да.
Пішли. Так, ну що, будемо куштувати?
Да, ми вже вдома за столом. Яку тобі, батько, давати?
Мені саму більшу.
Да? Ого.
<laughs> Мені давай саму більшу.
Ну давай. О. А я якусь меншеньку візьму.
Мене цікавить, що там в животику. <laughs>
Животики ми подивимось. Спочатку треба саму рибу скуштувати, що воно. Ми взяли до риби трішки пінного на вечерю, так сказати. Так, що?
Пробуємо.
Куштуємо, що воно і як. Да.
Карась є карась.
З плотвою і близько не зрівняється.
Угу.
Клас. Їсиш і задоволення від риби.
Щоб не кісточки.
Да, то що кісток багато.
Ну тут прорізано, то їх набагато менше, вони висмажились. Клас.
А я люблю животи.
Да.
Тут великі кістки виняв і одне м'ясо. О, я вже добрався до креветок.
О! Давай покажемо, що там всередині. Показуй, що там всередині.
Так, всередині у нас креветки і рис.
Угу.
Я пробую креветку. Смачна. Креветка, креветка.
<laughs>
Рис, зелень.
Да.
Нормальний такий, получається, карась з гарніром.
Да, насичений ситний карась.
Да. А гарнір необичний.
Да.
З креветками. Ну, я думаю, що такого рецепту ще ніхто не робив. Цей рецепт придумали ми.
Угу.
Він буде називатися карасі, фаршировані креветками від Шуршим.
Карасі шуршим. Угу.
<laughs> Дуже смачно. Клас.
Да. Карасики те, що треба, вийшли.
Треба запити.
Ну що, сідаємо, будемо смакувати далі.
Дуже смачно вийшло. Хто бажає, по нашому рецепту можете готувати таких карасів.
Да, і напишіть, що у вас вийшло і чи сподобалось вам.
Да. Ну, як тобі?
Смакота.
Креветки нормальні вийшли?
Бомба. Просто чудово. О, до нас кицька прийшла. На.
Тоже риби хоче.
Будеш? Пішли, на. Кс-кс-кс. Іди сюди. Ну що, будемо на цьому завершувати наше відео. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, може якісь у вас страви є цікаві такі, щоб ми могли їх приготувати. Вам буде цікаво подивитися на них в нашому виконанні.
Дома на мангалі, да, щоб ми приготували.
Ну, да. Не, може не вдома, може на природі.
А, ну і на природі, да, можна.
Да, бо вже один рецепт від підписника в нас є записаний, скоро будемо пробувати. Тож напишіть, кому що буде цікаво. А ми що, продовжуємо вечеряти?
Да, будемо вечеряти і готуватися до завтрашньої риболовлі.
Да.
Завтра ми їдемо на риболовлю. З самого рання, да?
Да, там мороз такий, ух, добрий. Ну нічого, нормально.
Ну нічого, ми привикші, да.
Да. Тож дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми збираємось на завтрашню риболовлю. <laughs> Всім пока.
Пока.